Зниження ціни на цей гарний автомобіль. Зараз він коштує тридцять п'ять тисяч двісті. Це Lexus R X триста, дві тисячі вісімнадцятий рік, офіціал, сімдесят одна тисяча пробігу. У даного автомобіля. Даний автомобіль без підкрасів, без нічого. На такої шикарної оптики у нас автомобіль. Противні фари, безключовий доступ на даному автомобілі. Ви просто подивіться на цей салон. Це у нас що, що це таке? Що це таке? Алькантара. Дуже шикарно просто. На дотик, ну, ідеально. Так, що ми маємо також по салончику? Ось такі вставочки серебряні. Ось такий у нас бардачочок. Це у нас клімат-контроль, управління мультимедією. Також у нас така ось мультимедіа встановлена. Часики Lexus, обязательно, обязательно. Коробочка автомат, переключення режиму, автопідігріви, також управління мультимедією, еко, спорт или нормал. Також виключення стабілізації, старт-стоп, такий шкіряний руль Lexus, управління мультимедією, управління батареєю комп'ютером. Тут у нас знизу круїз-контроль, переключаєте, регулюєте, як хочете, і ставите. Так, що, позаду ми маємо також салон в охайному стані, на алькантарі, з таким ось підлокітником, підлокітником великим, два підстаканники. В принципі, що, два дефлектора, прикурювач, ніша для речей, ізофікси. Все є. Також не забуваємо, у даного авто двойний стеклопакет. Так що шумоізоляція тут прекрасна. Так, позаду автомобіля має такий багажник з електроприводом, з камерою заднього огляду. Тут у нас коврики дополнительні. Оп, і сидіння откинулось. Бачите, як удобно все. Оп, і все. І надо тянуться, там щось лазить. Закриваємо багажник з таким ось характерним звуком Lexus. Також у нас оптика ззаді шикарна. Диви. Оп, і все як надо. Друзі, якщо сподобалось дане авто, чекаємо вас на автопоінті, щоб ви його, скоріш за все, придбали. Пока!
AutoPOINT. Придбай якісне авто.